Топаз знову у розшуку. Сумнозвісний антимайданівець Ігнат Кромський, відомий за прізвиськом Топаз, позбувся електронного браслету і втік з-під домашнього арешту. Лише наприкінці минулого тижня апеляційний суд Харківської області присудив Ігнату Кромському запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Надягли на нього електронний спецбраслет і зобов'язали здати закордонний паспорт. Однак одіозного Топаза це не втримало. І вже після втечі він навіть встиг записати свіже відеозвернення і дати нову команду. Ігнат Кромський закликає харків'ян виходити на площу і боротися проти бандерівців.
Здравствуйте, дорогие братья и сестры, матери и отцы. Меня зовут Игнат Кромской, мой позывной «Топаз». Приходите прямо сейчас на площадь и помогите нашим братьям.
Нагадаємо, молодика та ще чотирьох харків'ян підозрюють в організації масових заворушень 1 березня. Тоді активісти із георгіївськими стрічками витіснили із будівлі Харківської облради євромайданівців, вивели їх на площу та стали знущатися. Відомим як Топаз, Ігнат Кромський став після появи в інтернеті відео, знятого на антимайдані в Маріїнському парку столиці.